Бойових, я завжди за, і всі знають, що я, але ви знаєте, бажання і то, що директор, ви можете скакати вищі гопки, а якщо і просиш, да, Гнідюк каже тобі там, що вибачте, ну а що я вам должен допомагати? У мене є кому. Знаєте, на цих розчитувати, що спонсори, ето не цей. А про, а програму писати, я от теж от програму, я вже сьогодні почала, як каже, новий рік і все.
На свої сили народу.
Програму писати, теж програму пишеш, треба п'ятдесят-сімдесят тисяч покласти, щоб ту програму. В общем, тут багато є, але успіху вам, удачі, я вам скажу, якщо цей. Але ви знаєте, я скажу тако, якщо мені не подобався бухгалтер через те, що я бачила, що вона рік виконувала обов'язки, зробила мені до триста тисяч боргу, і я цими судами е, ходжу, переходжу і розвожу ці гроші, які б я заляла би, зробила би, то ви мали всі згрупуватися і казати, от біда тече. Так само вилазила на горіще, так само все, і є питань багато, але бажань одних це мало. І на спонсорів не розчитуйте. Оце я ось горько, я йшла до вас, я півтора години сиділа, всіх прозвонювала.
І всі відмовили.
Ні.
Ні, ну як?
Славік сказав, скільки стоїть плиточка, квадратуру посчитайте, прийдіть мені це ось скажіть і все. І ще один, який, а то всі решта сказали, будь здорова, будь здорова. Це не мені. Я сьогодні директор, завтра не директор, лишається для всіх.
Півслова, а не боїться і труситься за те, що йому кожен день нагадують, що завтра підеш з роботи, потерпіть один день, бо завтра підеш з роботи. Я неправду що скажу, дівчата? В саму першу чергу. І, і ви ж бачите, що ми проводимо заходи. От даже буває, що на день, два, три. Ну, ну, бо фізично не встигаєш, і нас тут не так багато. Але ми всі зібрались, співають, танцюють, організовують, бігають, все роблять, прибирають, впали, всі разом зробили. Проводимо заходи. Но на даний момент директор має бути господар, він має бути хазяїн, він має тримати все в руках і руку на, на пульсі роботи. От що має, оце, оце на даних п'ять років робота директора. А тоді вже як все зроблено, коли його спитали, Вітя там чи Люда, що ти зробив з цього ось до? З того, що ти запланував, що ти зробив? Не зробив, от тоді треба питати.
Пані Марія, а чого ви не хочете дозволити депутату районної ради, от в даному разі Кісці,
Згідно положення, ви маєте право.
задати запитання?
Тож ми ж
А що там в положенні написано, що депутатам комунальних засоб, е, органів влади?
депутатам районної ради отам місце, в сесійній залі, задавайте скільки хочете питань.
Та ви що? Та ви що? А закон про статус депутатів місцевих рад ви в руки брали?
Ну ви ж тут, я не зрозуміла, ви тут як депутат, чи ви тут у вас комісію?
Я тут, як і депутат, як і журналіст, я ж не можу себе розділити.
Можете бути вдвох іпостасях, вибачте.
Пані Марія, ну як таке можна?
Можна?
Так.
Да, будь ласка.
Ну, насамперед, щоб розпочати е, свою презентацію, е, свій, свою програму дій, стратегію розвитку закладу культури, будинку, будинку культури на сімнадцятий двадцять перший роки. Я хочу, можливо, хтось не знає, представитися. Жупан Віктор Вікторович, дата народження другого серпня п'ятдесят восьмого року, освіта вища, Київський державний інститут культури закінчив, стаж роботи тридцять п'ять років. На посаді директора працюю з дев'яносто четвертого року, керую хором за сумісництвом із дві тисячі шостого року. Районний будинок культури є головною регіональною культурно-освітньою установою з відродження, збереження і розвитку народної творчості, аматорського мистецтва, координації діяльності осередків культури в районі. Заклад своєї діяльності керується Конституцією України, законами України про культуру, про місцеві державні адміністрації, про місцеве самоврядування в Україні, положенням про клубний заклад, інструктивними матеріалами Міністерства культури України, рішенням міс-, рішенням місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, статутом закладу, колективним договором та іншим, іншими нормативно-правовими актами, що регулюють діяльність в галузі культурно-дозвіллевої діяльності. Ми всі знаємо, що згідно рішення сесії міської ради ліквідовано, скоротивши при цьому нуль п'ять ставки, о, а одна ставка передана на ш-, як штатну одиницю в районний будинок культури. Так що функції закладу культури на, на одну ставку розширюються. Протягом шістнадцятого року скорочено по одній ставці завідувачів клубів сіл Придністрянського та Підлісівки та одну ставку техпрацівника Цетинівського сільського будинку культури.
Так, в мене, якщо можна, ще в мене запитання таке. От ви е, часто говорили про залучення молоді і от про патріотичне виховання.
Ви питали, чи вона має бажання?
Яким чином ви будете
А я там розказав.
Посвідчення своє не показав.
Я там розказав, через заходи, через е, організацію круг, е, круглих столів, які е, з молодими людьми, де будуть не тільки цікаві ті теми, які цікавлять молодь, а й з залученням людей компетентних, щоб вони е, також з ними провели цю, от іменно такі вечора.
Щоб ви її фотографували чи ні? Василь Володимирович.
Ми плануємо провести. Ну, звичайно, це буде у літній, весняний, осінній період.
А ви думаєте, молоді зимою?
Тепло.
Ні, ну мови нема.
Якщо, якщо буде е, на спонсорів не розраховувати, якщо буде е, з районного бюджету гроші.
Буде тепло.
З весняно-літній, осінній період, е, я думаю, тут проблем не буде. Ну, я ж кажу, доки в нас не буде тепла, я ж кажу, це саме основна, е, саме основне завдання на цей період.
Починати треба з криші утеплити.
Чітких дій ваших тут не побачила. Це саме перше. Чітких, конкретних, конкретний план роботи на один рік, на другий рік, на третій, на четвертий. То, що всі концертні програми мають бути і вони у вас передбачені, ми це все побачили, тому що без нього воно не буде. Це, це зрозуміло. А то, що конкретно ваші, у вас тут на слайді дуже гарний був такий вислів, що керівник тире, це авторитет е, всього вашого колективу. Значить, цей авторитет його треба завоювати. Завоювати не нагайкою, не пльоткою, а завоювати своєю довірою до людей. Це в першу чергу. І коли ви, як директор будинку культури, будете працювати так, як повинен працювати керівник, як менеджер повинен працювати, то тоді цей авторитет у вас і буде. Це перше, що я хотіла вам порадити на майбутнє, особисто вам. По-друге, ви дуже гарно показали на слайдах будинки культури, де були зроблені ремонти. Що вам заважало зробити цей ремонт? Ви бачили Порожанський сільський клуб, який відремонтований був прекрасно, який спільно написали проект і подали його. Скільки років ви працюєте директором будинку культури?
двадцять два.
Я десять років працюю в адміністрації, я від вас особисто не бачила ні одного проекту, який ви подавали кудись, десь на міжнародні гранти, на обласний конкурс, на це все. Я не бачила особисто від вас. Ви менеджер. Ви не подавали проект, ви його навіть не старалися написати. Ні під придбання костюмів, ні під придбання ніяких музикальних центрів, ні під е, ремонту хореографічного класу, який, до речі, в Гажбівці за рахунок е, конкурсу, за рахунок гранту, він і був відремонтований.
Це є, це, це є в плані буквально на сімнадцятий рік.
Порожанський е, сільський. Що вам за двадцять два роки мішало це зробити?
Е, ми шукали. Я особисто тут шукав. От, но під, е, поки що не знайшов під фінансування програми.
Так програму треба написати, подати. І костюми можна купити, і музикальні центри, і хореографічні класи можна відремонтувати. І тут можна було ремонти робити.
У чому це заплано-, заплановано на сімнадцятий рік.
Просто треба було бажання мати. Ми про це говоримо вже дуже багато років. Ми проводили управління економіки навчання. Вас всіх запрошували. Ніхто не пише і ніхто не хоче. А ви менеджер. Ви не повинні тримати, ну, повинні тримати, я вибачаюся, звісно, ви повинні тримати мікрофон і співати, як то кажуть, все. Але якщо є директор школи, він менеджер, він повинен організувати всю роботу. Всього колективу.
Не показувати пальцем, що в мене тече, а треба зробити, щоб воно не текло. Не показувати пальцем, що костюмів нема, а треба зробити все те для того, щоб ці костюми були. І все остальне так само, як і апаратура, і, і так далі. Вибачте, у мене все.
Пані Марія, може, дасте дозволити депутату районної ради
Ні.
Ні, то ви ж ви оприділіться, як то.
Василеві Кіскові? Ну дайте запитати.
Є запитання? Немає?
Немає, якщо немає запитання, то давайте.
Все, будь
Дякуємо.
А можна вас запитати, пані Марія, а з якої це ви організації стали головою?
ласка, Віктор.
Хто вас обрав на цю посаду? І яке ви відношення маєте до культури? Ви співаєте, ви пишете, ви танцюєте. Що ви робите в культурі? Скажіть, будь ласка.
Я є голова постійної комісії з освіти, духовності, культури, спорту і молоді.
Якої комісії?
Як якої комісії? В районній раді.
То якщо ви є такий голова, ви танцюєте, співаєте, декламуєте, що ви робите?
Так, і буду танцювати, співати, що скажуть, то й буду робити.
А що ви?
А ви що до мене маєте?
А хто вам має сказати, пані Марія?
Та не ображайте ви жінку.
Будь ласка, затанцюйте хоч раз.
Да.
Всіх е, просимо не членів комісії залишити приміщення.
Покинути, залишити.
Ми будемо проводити обговорення.
Так.
Не членів.
Василь Володимирович, просимо вас на вихід.
А я депутат районної ради, це...
Віктор Вікторович, ну що ж ви депутат, ви не член комісії, ви не маєте права.
А де, де вказано, що депутату районної ради заборонено бути присутнім, коли вирішується кардинальне комунальне питання, на яке платить гроші районна рада, і за яку я, якої я є частиною цієї ради?
Василь Володимирович, залишіть,
Чому?
Василь Володимирович, ну я вас прошу, ну закінчуйте мене вже фотографувати.
будь ласка.
Ну не такий я фотогенічний, що ви нас сьогодні сконцентрувались так на нас.
Чому? Чому? От мені поясніть, чому я, частина районної ради, тут обговорюється питання кардинально значиме для районного бюджету, для районної громади, представником якої я є, чого ви мені...
Прошу, я що зараз сяду буду писати.
Володимирович, не затримуйте, я дітей лишила вдома самих. Вас- Вийдіть, будь ласка. Не затримуйте. Треба нам вирішити питання.
Ви не є членом комісії.
Ви не є членом, вийдіть, будь ласка.
Чекайте, я є депутат районної ради.
Ну, то йдіть в районну раду і там депутатствуйте.
Ну при чому тут депутат? То давайте всіх депутатів зберемо.
Ну, а чого б і ні? Чого б це і ні? На сесії районної ради, чого б не винести це питання?
Ви будете затверджувати вже.
А чого б не запросити цілий зал людей, щоб люди побачили, щоб висловили свою думку, сказали, чи варто дійсно брати ще раз на рік, чи на два, чи на три того самого директора, чи може іншу особу. Чого ви Так боїтеся людей? Чого ви депутата районної ради? От Кінзерську ви не боїтеся, так?
Можна запитання, Василь Володимирович?
І от Опоблок ви не, боїте, не, не,
Ви коли тут сиділи, спали і
Ви замовкли за
по,
до
моє прізвище.
не боїтеся.
Раз назавжди, замовкли.
А мене ви боїтеся.
Ми не боїмося, просто ви половину конкурсу спали.
От Іру Савицьку ви не боїтеся. І Трубу ви не боїтеся. А чого мене ви боїтеся?
Бо ви проспали.
Ви проспали половину конкурсної комісії.
От я проснувся і хочу тепер бути.
Ви проснулися і тепер ви повинні залишити приміщення, тут має бути засідання конкурсної комісії.
От, я прокинувся. А де є гарантія, що ви будете цей свій суд чесно проводити? Чого ви не хочете, щоб була демократія і гласність?
Василь Володимирович, ви за чесність говорите, Василь.
Щоб я записав і потім всім показав, що ось дивіться, вони чесно обговорили і показали.
Нема таких талантів ходити факти, як у вас.
Невже за чесність?
Так що ви, да.
Чого ви ховаєте?
Тут є засоби масової інформації, які записують,
Які знімає, зафільмують і ми потім
Які знімають, записують, ви можете
записують, і ви можете
викладемо на сайт.
потім взяти і все
взяти в них просто.
Ні, ну я вам хочу сказати, що вже голосування я ніде не бачив, щоб...
подивитися.
Немає тому що, тому що це прямий
Закон вам каже, положення закону.
Що ви не бачили? Я депутат районної ради, я не просто журналіст.
на комісії депутат районної ради.
Ну ви не член комісії. Оце прямий текст.
Ну так, <laughs> я є депутат.
То ви оприділіться, як хто ви тут?
Частина ради я.
Чи ви журналіст, чи ви депутат, ви ніяк не можете оприділитися, Василь Володимирович.
Ну, який депутат?
Та ви спитайте Кінзерської, вона знає.
Ну, то якщо є депутат, то Максима, будь ласка, Кудрю сюди, який приніс вас на
Я попросила забути
Вона
плечах тут то
моє прізвище
знає.
депутатство вже в кінці кінців.
для вас.
Вона знає.
Я не знаю, хто ви такі, бо ви не годні
Вона...
Василь Володимирович, ви заважаєте роботі комісії.
оприділитися, хто ви.
Наскільки, коли формувалася комісія...
Ну, друзі, ну чого ж я заважаю? Дивіться, от є закон про статус депутатів місцевих рад. І там сказано, що депутат районної ради повноважний прийти в будь-яку організацію комунальну,
Він не стосується статусу роботи комісії. Ви член якої комісії в районній раді?
Ніяк.
задати запитання, вияснити.
Слухайте, може, може природа?
І він має бути в першу чергу
Природа тільки, що...
Він і при родах може бути, і при операції, і при смерті, і в
прийнятий. І все. Бачите? А от, бачите, Іра Батьківщина, бачите, як вона розходилася?
Вона правильно.
Бачите, дивіться. Вона розходилася, щоб вона таки тут залишилася, бо вона Юліна, вона з косою. А я ні.
Василь Володимирович, ви так
Яка
А я з другої партії.
принижуєте. Василь Володимирович, ви так принижуєте людей.
А я з партії Кармазіна, значить, мене не можна.
Бо ви ведете себе так.
От вам, друзі, бачите, от яка демократія в культурі, бачите, ось, от подивіться.
Василь Володимирович, ви зразу записуєте це все, принижуєте, спровоковуєте нас усіх.
А от Опоблок сидить, дивіться, він весь у червоному.
Василь Володимирович, ви прийде опоблок і ви перші перевернете картуза і підете.
Гарний. О, а це Ляшко, дивіться, який почервонів, бачите?
Та я ж, ви перші, які підете, то ви вже хоч би стидалися.
Угу.
Василь Володимирович, ви навіть не вмієте цінити ні, ну нічого абсолютно святого, ви ж вам все в голові перехрестилося.
Ні свій час, ні війна.
Прийде опоблок, ви прибіжите до опоблока, прийшов Порошенко, ви мовчите за Порошенка хвалите.
Марія Никифорівна, а в туалет можна вийти? Бо з Василем Володимировичем тут можна ще й щось зробити.
Ну це ж яка що?
Вийдете, скажете, що прийшли домовлятися.
Побіжить там в туалет, тобі немає.
Памперси піде купити.
А це Ямпільський будинок культури з непарадного входу. Ось. Ось. Ним керує двадцять два роки. Віктор Дукан, співак, композитор, гарний хлопець, козак. Ну от, самі дивіться. Ось. Ось. Це сміттєва звалка. Швидше схоже, ніж... Але кажуть, що це будинок культури. Насправді це будинок культури. Ось. Оце вибрали такого голову, е, директора будинку культури. Ось, ось ми йдемо сюди. Тут суміщено і туалет, і сміття, звалка міська. Тут все. А воніна така сморід, що ви собі уявити не можете. Ось, ось це він, обличчя Віктора Родукана. Ось його директорське обличчя. Ось ми виходимо тепер через цей. Тут все загаджено, засмічено. Жах. Це, друзі, ваші гроші. Ось. Ви бачите, що це дійсно будинок культури. Теоретично так. А практично бачите щось з тильного входу. І ось ця, будь ласка, вентиляційна шахта доверху забита сміттям. Ось. Ось будинок такій культури. Не вірите, подивіться, ось він. Ось такий спереду Ямпільський будинок культури. Зараз я вам трошки його покажу. Це дітище Радянського Союзу. Ось він такий. Ось він. Бачите? Ось ми зараз піднімемося по цих сходах. Ось піднімаємося. Ясна річ, він закритий. Як знаєте, отакий холодильник великий.
Ось ось за цими вікнами це за проектом каса. Ось каса мала бути. Ось тут віконечко. Тут квитки мали продавати. От. Але ось тут вже святая святих мали бути зберігатися гроші. Але зараз за цим вікном, євровікном, єдиним в цьому крилі, директорський кабінет. Там стіл робочий Віктора Рудукана, директора вже новообраного і старого, який вже тут двадцять два роки директором. Знаєте, якось символічно в касі директорський кабінет. Ось, друзі, я показую будинок культури. Холодна, порожня така махіна стоїть, я її ще називаю ой, піраміда Хеопса, мавзолей великий, мертвий. Дивіться, ось він стоїть, жодного вогника, закритий. А ось ще одна така ж сама мертва махіна. Колись він називався кінотеатр «Ювілейний», а зараз, ну зараз не знаю, як він називається, але тут директором та Кінзерська Людмила, яка сказала, он на комісії, ви чули, що треба гроші брати на утримання з бюджету, не від спонсорів, не надіятися на спонсорів, а з бюджету. Ось це ви будете оплачувати, ви вже оплачуєте, ви тільки не знаєте про це. Великими грішми оплачуєте і оцю мертву доміну, гробіну, і отой будинок культури. Отам він. Сотні тисяч, сотні і сотні тисяч йде на утримання цих двох практично мертвих так званих установ культури.
А зараз кілька фото із кандидатської програми, яку представляла комісії кандидат на посаду директора будинку культури пані Пухова. Ось перекриття даху будинку культури. Таке воно, такий вигляд воно має зараз. Ось один із залів будинку культури. Це другий поверх. Тече все зверху. І дивіться, який, яка підлога від того, що воно тече. Ось. Ви уявляєте, це дубовий паркет. Ось ще. Ось ще одна із кімнат будинку культури, вся в грибку, в жахливому стані.